Осінь уже майже синонім епідемії вірусних інфекцій. Особливо страждає ще не повністю сформована імунна система дітей. Школа і садочок – джерела підвищеної небезпеки, адже впоратись треба не лише зі своїми бактеріями. До щеплень навіть планових батьки ставляться з пересторогою. Про добровільні навіть мова не йде.
Всякі передачі, всякі смерті, всякі проблеми у людей.
Ну, робимо щеплення.
На щеплення робимо.
Аби уберегти дітей, налягають на дари природи.
Це треба овочі, фрукти, вітаміни всякі, які є в природі.
Моя мама мене кормить фруктами, овочами, а вітаміни не купляє.
Актуальне і фізичне навантаження. Багато хто вважає саме фізкультуру найкращим способом зміцнити здоров'я.
Я катаюсь на велосипеді, граю в волейбол, футбол, баскетбол. Їм яблука, груші, апельсини, мандарини і так всі фрукти.
Утім, насичення організму вітамінами не вбереже від мінливої погоди. Занадто прохолодний або ж навпаки теплий одяг теж сприяє захворюванням. Окрім цього, дитині для міцного імунітету необхідно і те, про що батьки часто забувають.
Повноцінний обід і повноцінний відпочинок. Отож, бо не треба вашу дитину завантажувати додатковими якимись заняттями, додатковими секціями, тому що адаптація, яка буде відбуватися біля трьох місяців, надзвичайно важлива для вашої дитини. Перше – режим, наступне – харчування.
Тільки за виконання цих двох умов матиме ефект вітамінотерапія. Також медики наголошують, що в сучасних умовах зміцнити імунітет без вживання допоміжних засобів практично неможливо. Однак це варто робити під наглядом лікаря, а не за принципом «зайшов – купив», що, на жаль, не рідкість.
Каплі ехінацею теж пробувала, БАДи купляємо різні теж вітаміни. Чай з трав п'ємо.
Окрім імовірних алергічних реакцій, самолікування може виявитись ще й неефективним, а в деяких випадках навіть зашкодити, бо далеко не всі препарати з аптек безпечні для дітей.
Безконтрольна дача вітамінів, особливо синтетичних вітамінів, може бути інколи шкідливою для дітей. Природні вітаміни – це не завжди можуть бути і вітаміни, які ми отримуємо з фруктів, овочів, є дуже хороші натуральні препарати, якими ви можете повністю покрити дефіцит дитини.
Ще один нюанс, про який часто забувають – профілактика гельмінтів. Медики наполегливо радять проводити її бодай раз на рік і до прийому вітамінних та імуннозміцнювальних препаратів, адже в протилежному випадку ви ризикуєте підживити не організм дитини, а паразитів.